Доброго дня, мої любі! З вами пані Ганна і Радіо Бука. І у нас сьогодні фентезі дуже чудового автора Насті Лайт «Моя доленосна практика». Це вже не перша фентезійна книжка цього автора на нашому каналі. І вони дуже цікаві, з гумором, коханням та магією. Анотація. За тобою верби ростуть, тебе де не посій, там бродиш. Ось такі прикрі дорікання я слухаю протягом усього свого довгого та насиченого життя. А подруга так взагалі каже: ти що, кулю в лобі маєш? Ну а що я можу зробити, як пригоди самі мене знаходять? Що ж, додам до свого образу більше конкретики. Моє ім'я Вікторіка. Я закінчила університет Мука, тепер їду на практику. Тут мене спіткала зустріч з деким таємничим та небезпечним. І таким цікавим, а очі в нього два смарагди. Мій